Нещодавно артист повністю віддав борг своєму колишньому продюсеру, і за нього відверто раділа вся країна. Аби закрити це питання, Віталію Козловському довелося попрощатися з особливим місцем. Він продав батьківську квартиру. Однак тепер він нарешті може вдихнути на повні груди і, як то кажуть, жити своє життя разом з дружиною та сином і не думати про борги. Скільки він заплатив Ігорю Кондратюку, артист не каже, але розповідав, що борг складався з двох частин. Перша – це виконавче провадження, тобто виплати по судах Кондратюку, ну а друга – це забрати весь каталог своїх старих пісень. Тож він все виплатив, питання закрив і каже, що внутрішньо для себе пробачив колишнього продюсера. Ну а зараз у новому інтерв'ю Музрум він розповів, як змінилося його життя після того скандалу з Кондратюком, який тривав, між іншим, понад десять років. Віталій Козловський зізнався, що коли він був молодим, то всіх любив і всім довіряв. Він хотів всіх обійняти, а його взяли і, як він сказав, розіп'яли на хресті. Та з часом, коли він почав дорослішати і аналізувати своє життя, то зрозумів, що не варто усім довіряти і що не можна усім все розповідати. Сьогодні ж він каже, що може все розповісти тільки янголу-охоронцю, тобто його татові. Він йде по життю за покликом серця і довіряє своїй дружині Юлії, яку дуже сильно любить. Також Віталій Козловський каже, що після скандальних розбірок з Ігорем Кондратюком повністю переусвідомив низку речей. Його трансформація відбулася і на фізичному рівні, адже він відмовився від цигарок і алкоголю та став активно ходити у спортзал. Каже, що всі ці випробування дозволили йому відчути життя зовсім по-новому, і сьогодні артист по-справжньому став жити. І якщо раніше йому хотілося підлаштуватися під когось, бути веселим і подобатися усім, то сьогодні йому все одно. І це класно, і так має бути, бо не забувайте, ми, як то кажуть, не купюра ста доларів, щоб подобатися усім. Ну а за Віталія Козловського можна тільки щиро порадіти.